Останній вихідний грудня виявився найсніжнішим. двадцять восьме грудня обіцяє погану видимість, сильні снігопади та потужний вітер по всій Україні. Температура залишається морозною, а умови на дорогах будуть складними. Подивимось, що чекає на вашу область в неділю. У Київській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Впродовж дня падатиме сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозуються снігопади весь день. На Чернігівщині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус шести. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Сніг йтиме впродовж дня, видимість мінімальна. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Погода буде сніжною з обмеженою видимістю. На Донеччині температура вдень буде мінус один градус, а вночі опуститься до мінус шести. Небо буде хмарним зі снігом, видимість обмежена. У Луганській області температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі знизиться до мінус п'яти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Сніг супроводжуватиме весь день, видимість обмежена. На півдні. На Одещині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер північно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Очікується невеликий дощ. На Миколаївщині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі мінус один. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Місцями можливий невеликий сніг. На Херсонщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність без опадів. Не пропускайте актуальні прогнози, підписуйтесь та ставте лайки. Дякуємо кожному, хто з нами. На Запоріжжі температура вдень складе мінус один градус, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Кримському півострові температура вдень і вночі становитиме мінус один градус. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується інтенсивний сніг. Видимість критично обмежена.
На заході. На Львівщині температура вдень буде мінус один градус, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. Снігопади очікуються протягом дня, видимість сильно обмежена. На Івано-Франківщині температура вдень складе мінус один градус, а вночі – мінус два. Вітер північно-західний, швидкість дванадцять метрів за секунду, пориви до двадцяти одного метра за секунду. День буде по-справжньому сніжним, видимість мінімальна. На Тернопільщині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість дванадцять метрів за секунду, пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. Хмари принесуть сніг, видимість дуже обмежена. На Буковині температура вдень і вночі буде мінус один градус. Вітер північно-західний, швидкість чотирнадцять метрів за секунду, пориви до двадцяти двох метрів за секунду. Прогнозуються невеликі снігопади. У Закарпатській області температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Сніг не припинятиметься, видимість обмежена. На Волині температура вдень становитиме мінус один градус і вночі також мінус один. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Впродовж дня йтиме сніг, видимість обмежена. На Хмельниччині температура вдень складе мінус один градус, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер північно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами зі снігом, видимість обмежена. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде близько нуля, а вночі – мінус два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікуються снігові опади. На Полтавщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозуються снігові опади, видимість обмежена. На Черкащині температура вдень буде близько нуля, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Засипатиме снігом впродовж усього дня.
На Дніпропетровщині температура вдень складе мінус один градус, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Погода буде сніжною. На Вінниччині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Снігопади посиляться, видимість обмежена. Ось такою буде погода в останню неділю грудня. Снігопади, вітер, погана видимість – не найкращі погодні умови для поїздок. Дякуємо за увагу, тепло вдягайтеся і гарного вечора. До зустрічі вже завтра.